Після збою у мережі «Київстар» на деяких маршрутах Львова оплата банківською карткою досі працює із перебоями. У будинках на вулиці Стрийській, куди влітку влучила російська ракета, завершують аварійно-відновлювальні роботи. сорок народних депутатів підписали звернення до президента України щодо збереження та відновлення території митрополичих садів біля собору Святого Юра.
одинадцятого грудня у львівському транспорті запрацювала безготівкова оплата проїзду, а вже наступного дня стався збій в роботі мобільного оператора «Київстар», що призвело до проблем з обладнанням в автобусах. Минув майже тиждень, а на деяких маршрутах оплата банківською карткою досі працює з перебоями. Про це розповідають пасажири львівського транспорту, яких ми опитали.
Карта Приватбанку зараз все одно не працює в транспорті, тому це не дуже зручно. На початку, коли тільки увели це все, то ми ну, могли розплатитися, зараз все це не працює зараз. Але ЛеоКарт у нас виготовляється, тому що ми через університет.
Ну, просто воно знімає оплату через день приблизно, зазвичай вночі, близько першої ночі, якщо банківська карта, але картом не користуюсь.
Не знаю, чи пов'язувати з Київстаром чи ні, бо взагалі в мене давно трошки скепсис викликав той нюанс, тому що це зовсім не електронний квиток. От їхав я з Майорівки до центру. Сів сорок, ні, в дев'яносто другий. Приклав. Мертвий. Ну, але показав, та їду, як має бути. Тобто працює далеко не толерантно.
У мерії запевняють, що безготівкова оплата у Львові відновлюється, але ще декілька днів працюватиме з перебоями. Наразі працівники Львівавтодору замінюють у системі сім-картки «Київстару» на картки іншого оператора, розповів директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Олег Забарило.
На сьогоднішній день картки замінені на більш ніж трьохсот транспортних засобів. І що стосується можливості банківської, розрахунку банківською карткою і мобільними пристроями, сервісами N F C, ця функція вже запрацювала, але власне проблема є в тому, що через вантаж, відвантаження накопиченої інформації система працює повільно. Коли відбувається відвантаження даних, то друк квитків, так само як і валідація на самому валідаторі, відбувається з затримкою. Тому тимчасово було прийнято рішення, що водії видаватимуть старого зразка квитки, але після повноцінного відновлення роботи системи і відвантаження всіх накопичених даних ми повернемося до практики видачі виключно квитків з консолі водія.
Система автоматизованої оплати у транспорті запрацювала інакше, ніж це було передбачено спочатку, коли за задумом мав би діяти повноцінний електронний квиток, говорить голова громадської організації «Зручне місто» Юрій Тер-Арутюнян.
Ми всі очікували на запуск автоматизованої системи оплати.
А по суті отримали її урізану версію лише електронна оплата. Тобто там немає оплати транспортної роботи, там немає пересадок безкоштовних, немає абонементів на всі види транспорту і немає мобільного додатка. Хоча обіцяли, що це все запуститься разом. Видно, спішили і урізану версію викотили. Далі. Та система мала би бути, наскільки я розумію, захищена. Я отримав таку інформацію, що в технічному завданні було передбачено дві сім-карти від різних операторів. Відповідно, якщо б це було виконано, цього збою ми б навіть не відчули.
Нагадаю, що після одинадцятого грудня у львівському транспорті пасажирам пропонували розрахуватися за проїзд у три способи – за допомогою "ЛеоКарт", через банківську картку або ж готівкою у водія. Леокарти можна придбати у кіосках «Інтерпрес» та в терміналах «ІзіПей». Їхня онлайн-мапа розміщена на сайті міської ради. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовослужбовцем, який загинув на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Анатолій Радіоза – мешканець міста Сокаль, призваний у військо у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Служив у військовій частині А десять нуль вісім та був командиром стрілецького відділення. Захисник помер чотирнадцятого грудня внаслідок отриманих поранень. Йому було двадцять сім років.
Ці чотири будинки на Стрийській найбільше постраждали внаслідок ракетного удару у липні. Один з будинків, а саме під номером шістдесят вісім, уже на дев'яносто дев'ять відсотків відновили, розповідає підрядник, директор підприємства «Рембуд» Олег Поліщук.
Відбувається монтаж там останнього ще вікна і фактично, можна сказати, готуємо будівлю зараз до опалення. Перевірили димові канали, ось, відновлюємо постачання газу і по шістдесят восьмій будівлі вже аварійні відновлювальні роботи завершені.
У будинку поруч будівельники накривають дах та встановлюють вікна. Ці роботи планують завершити до кінця року.
Крім того, що ми вимушені відмурувати стіну, так, тобто її відновити, ми ще вимушені подумати наперед за так звані карнизи. Може, ви бачите, вони відновлювалися так, як воно колись було збудовано. Тому що наступний етап робіт – це відновлення фасадів, але не маючи тої основи з тої ж самої цегли австрійської, їх не повториш.
У будинку під номером шістдесят два зараз накривають дах. Вікна майже вже встановили. Залишилось лише змонтувати арочні. Найбільше від ракетного обстрілу зруйнувався ось цей будинок під номером шістдесят чотири. Зараз у цьому будинку облаштовують дах, його мають накрити до кінця року. Проте, як розповів підрядник, який займається аварійно-відновлювальними роботами, була затримка з поставкою керамічної черепиці.
Трошки ми стикнулися з проблемою блокування поставки матеріалу, це що відбувалося в Польщі. В принципі, машини вже розмитнюються, трошки воно затягнуло нам. Залишається ще таке відкрите питання, там дуже в значній мірі пошкодження сходова клітина, знищені є сходові марші.
Ми вже їх замовили під автентичність, як вони були виконані з такого самого матеріалу. Скоріш за все, що орієнтовно десь в січні вони будуть змонтовані, сходові клітини.
Допоки тривають аварійно-відновлювальні роботи, усіх мешканців чотирьох будинків Стрийської відселили. Усі вони отримують від міста компенсацію на оренду житла. Частина з них живе у модульному містечку. Мешкає тут і Ганна Федоренко. Жінці сімдесят шість років, і вона сама виховує трьох онуків. Пенсіонерка є мешканкою Стрийської шістдесят чотири. Це той будинок, куди влучила ракета. Ганна Федоренко розповідає, після вибуху з її квартири залишились одні стіни, все розбито і знищено.
Почали там ем, ну, вибухи, то що, бо я сильно пора, я ще поранена сильно, в мене груди всюди, от тут ще не зажило. Ну, як вам сказати, до, е, внучку свою я врятувала, я впала на неї, е, вона теж покалічена, але, слава Богу, все нормально. Після того десь чотири дня я не могла ще відійти від того шоку. Е, Пішла в квартиру, а що в квартирі? В квартирі вже нічого немає. Ну, от то, що я врятувала своє, що е, п'ятдесят три роки я жила там, е, що я нажила, то от, от, то все.
Зараз у модульному містечку залишається жити п'ятнадцять мешканців вулиці Стрийської. Це сім сімей, розповідає директор Центру соціальної підтримки Львівської міської ради Володимир Головатий.
Всі люди, які тут живуть, вони собі зберігають в модулях свої речі, використовують їх як склад. І зі своєї сторони там на перший час допомогли людям, щоб люди мали якісь перші побутові там речі першої необхідності. Харчування забезпечується один раз в день. Зато велика подяка згромадження отцям салезіянам. Вони з першого дня включилися в роботу. Ми готуємося до зими. Тут є генератор встановлений додатково, заживлено містечко.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Церква Богоявлення Господнього у Когаєві є пам'яткою архітектури національного значення. Дата, зазначена на одвірку, свідчить, що її тут збудували у тисяча шістсот дев'яносто третьому році. У дві тисячі одинадцятому році храм помітив Андрій Салюк і вирішив зберегти сакральну споруду.
Був іконостас, ми його тимчасово демонтували, поки йдуть протиаварійні роботи. І, власне, після того, як демонтували, знайшли за іконою Богородиці синьо-жовта стрічка. Це десь є двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття.
Наразі, за словами Андрія Салюка, стан церкви погіршується.
На жаль, покрівля впродовж багатьох років затікала і погнили балки самої, самої конструкції у вузлах, так званих замках. І в бабинці з лівого боку там дуже сильно послабилися ці замки.
І через це церква хилиться і ну, може просто впасти.
Комісія з питань історико-культурної спадщини та туризму звернулася до обласної адміністрації щодо передбачення грошей на реставрацію аварійних дерев'яних церков. Про це каже голова комісії Іван Щурко. За його словами, це храм у Кугаєві та церква у селі Кліцько.
Там було кілька спроб розпочати реставраційні роботи. Ті спроби були невдалі або через підрядника, або через інші обставини. Там була пожежа, причому так виглядає, що був навмисний підпал. І були там певні помилки допущені при тих спробах реставраційних робіт, на жаль. Тобто церква, ну, справді там є і замокання, є деформації стін, вона, вона справді потребує, ну, якби допомоги.
Також, за словами Івана Щурка, необхідно законсервувати розписи у дерев'яній церкві у селі Ісаї. Храм сімнадцятого століття цьогоріч відреставрували, та дерев'яні бруси попередньо були вологими через зруйновану покрівлю і через це фарба частково почала лущитись. Загалом для робіт на цих трьох об'єктах потрібно близько дванадцяти мільйонів гривень.
На жаль, депутати на один рівень непершочерговості поставили і роледроми, і дороги, котрі ведуть в нікуди, і пам'ятки архітектури національного значення. І я бачу, як знищуються пам'ятки внаслідок обстрілів, вибухів, пожеж і, і тому подібне. І ми не можемо собі дозволити тут, в межах Львівської області, котра має найбільшу кількість пам'яток, ми не можемо собі дозволити втрачати через байдужість.
З такою пропозицією голова комісії планує звернутися до депутатів облради під час наступної сесії, також звернувся до військової адміністрації.
Справді, департаментом є виготовлена науково-проектна документація на реставрацію тих об'єктів. Ми готові приступити, але в зв'язку з тим значним скороченням ресурсу фінансового обласного бюджету поки що кошти на реставрацію цих об'єктів не передбачені, але враховуючи, що ми маємо всі документи, то, можливо, ми будемо просити десь якісь, по можливості, міжнародні фонди чи грантові кошти будемо пробувати залучити, щоб ці об'єкти таки якимось чином врятувати або спробувати розпочати на них роботу.
Згідно з інформацією прес-служби обласної військової адміністрації, обласний бюджет ще не затвердили. Це мають зробити до кінця року. Іван Кадисько, Роман Гнатишин та Володимир Стадник. Суспільне новини Львівщина.
сорок народних депутатів України підписали звернення до президента України щодо збереження та відновлення території митрополичих садів, розповіла народна депутатка України Наталія Піпа.
Моя позиція, що це дуже цінне місце для всієї України і, зокрема, для громади Львова, тому не можуть бути митрополичі сади передані. Це символ Львова і символ України. І має бути відновлена історична справедливість. Якщо ці колись землі належали Шептицькому і Українській греко-католицькій церкві, вони далі мають їй належати.
Йдеться про дві ділянки на площі Святого Юра, де раніше були розташовані ретрансляційні вежі і якими користувалися в управлінні Держспецзв'язку. Вежі повністю демонтували у дві тисячі шістнадцятому році, але ще деякий час право власності на ділянку належало Держзв'язку.
А у дві тисячі двадцятому році міська рада передала ділянку нижніх митрополичих садів у користування Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви, бо історично вона до неї і належала, розповідає міський голова Львова Андрій Садовий.
Що вони хочуть ту землю собі забрати. А навіщо їм земля церкви? Для чого? Мотивації немає. Але коли починають з'являтися забудівельники, які починають підходити і говорити, а може ми би десь там зі спецзв'язком щось там будували.
Після цього у Держспецзв'язку подали до суду з метою отримати сади назад у приватну власність. Нам не вдалося поспілкуватися з представниками управління Держспецзв'язку у Львівській області, проте у прес-службі Львівської міської ради нам надали відео з попереднього судового засідання.
Земля є виключною власністю держави і надається тільки в користування.
Протягом трьох років у Верхньому митрополичому саду були проведені реставрації, духовно-культурні події, а нижня частина садів залишалася у недбалому стані, каже керівник прес-служби Львівської архієпархії У Г К Ц отець Михайло Квасюк.
Ми уповаємо на повернення цих садів до повного складу і маємо на меті відновити нижню і верхню частину для усіх львів'ян, для всіх, хто бажатиме відвідати, облагородити її в належному стані, щоб вона мала той вигляд, який десь закладав митрополит Андрей, коли творив цей комплекс.
Незабаром має відбутися друге засідання суду, на якому будуть розглядати апеляцію міської ради щодо повернення території, розповів Андрій Садовий. Єлісавета Сілаєва, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.